Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Розпочнімо урок з перевірки домашнього завдання до першого блоку уроку. Перевірте, діти, чи правильно ви розгадали кросворд. А яке слово ви отримали із букв?
Доба. Доба.
Доба. Скільки годин?
Доба.
24 хвилини.
24 години.
Години.
Отже, Земля здійснює повний оберт навколо своєї осі за 24 години. І це називається доба. Є запитання щодо домашнього завдання? Тоді перегортайте аркуш, переглянемо трейлер із запитаннями до другого блоку уроків.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому історію називають наукою у часі? У якій області розташований Карпатський біосферний заповідник? Що таке рослини? З яких частин, органів складаються рослини? Який заряд ядра атома має карбон? Як відбувається дифузія в газоподібних речовинах?
Працюємо у зошиті тиждень 18 на сторінці 14. Діти, повторимо вивчене. Пригадаймо, що таке дифузія. Вмикайте мікрофон, читаймо разом. Дифузія це явище
Дифузія Речовин унаслідок безперервного
Речовин унаслідок безперервного хаотичного
Хаотичного руху
їхніх молекул або атомів.
Або атомів.
У результаті речовини переміщуються.
Результаті
Прочитаємо визначення дифузії у зошиті і вставимо пропущені слова. Отже, читаємо разом. Дифузія – це явище взаємопроникнення
Явище
Дифузія – це явище взаємопроникнення
Чого, діти, пригадайте, яке слово пропущене? Речовин.
Речовини.
Речовин пишемо. Унаслідок безперервного хаотичного
Безперервному
Хаотичного руху.
Розумнички, пишемо слово руху.
Какая сторінка? Я сама найду. Пожалуйста. Яка сторінка? Вот, вот она.
Їхні молекули або атоми.
Їхніх молекул або атомів. Прочитаємо ще раз відновлене речення. Вмикайте мікрофон. Дифузія – це явище взаємопроникнення речовин
Дифузія – це явище
Речовин безперервного хаотичного руху їхніх молекул або атомів.
унаслідок безперервного хаотичного руху їхніх молекул або атомів.
Молекул або атомів.
Діти, переглянемо мультфільм про дифузію у різних речовинах. Увага на екран.
Дифузія у твердих тілах.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Отже, у твердих тілах відстані між частинками зовсім маленькі, тому дифузія у твердих тілах відбувається дуже повільно.
Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Дифузія у рідинах відбувається повільніше. У рідинах частинки розташовані так, що відстані між сусідніми частинками відстань менша за їхні розміри. Під час перемішування різних рідин частинки проникають у проміжки одна між одною.
Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Дифузія у газах відбувається швидко. У газах частинки значно віддалені одна від одної, і між ними існують великі проміжки. У проміжках між молекулами легко переміщуються частинки іншої речовини, і тому дифузія відбувається швидко. А ми з вами прочитаємо інформацію, яка називається «Це цікаво». Вмикайте мікрофон, читаємо разом.
Це цікаво,
Неймовірно, але люди смакують морозиво уже 5 тисячоліть.
Неймовірно, але люди смакують морозиво вже 5 тисячоліть. Цю страву першим стали готувати у стародавньому Китаї.
Цю страву першими стали готувати в стародавньому Китаї.
Для цього змішували молоко і мед, а потім
Та подав
Для цього змішували молоко й мед, а потім
додавали подрібнений лід. Сьогодні існує купа рецептів морозива,
молоко
додавали подрібнений лід.
найдорожчі готують у США.
Сьогодні існує купа рецептів морозива, а найдорожче готують у
Найкращі $1 його перемог.
А
США.
Його прикрашають їстівним золотом, ягодами й карамеллю.
Найдорожче готують.
Діти, а ви любите морозиво?
США.
Дуже.
Так.
Скажіть, будь ласка, де описано в тексті процес змішування речовин для приготування морозива? Єгор, знаю.
Для цього смішували молоко і мед, а потім додавали подрібнений лід.
Так. Скажіть, чи відбувається під час змішування дифузія?
Так.
Так, відбувається. А скажіть, у якій країні стали цю страву готувати першими? Маша Улахли.
У давньому Китаї.
У стародавньому Китаї. А в якій країні найдорожче готують
США.
У США.
морозиво?
Так.
А чому воно у них таке дороге? Ксюша?
Тому що ще додають золото та ягоди.
Так, його
Прикрашують їстівним золотом, ягодами і карамеллю.
Чудово. Прочитаємо тему уроку. Вмикайте мікрофон.
Друзі
Друзі розв'язують
Друзі розв'язують
Розв'язують цікаві задачі.
цікаві задачі.
цікаві задачі.
Скажіть, будь ласка, а що вам допомагає розв'язувати логічні задачі? Ваня, тобі слово.
Логіка.
Так, логічне мислення. На сторінці 15 допоможемо Йоєві розв'язати логічну задачу за допомогою таблиці.
Знак плюс будемо ставити у клітинках відповідно до розташування видів морозива. В інших клітинках будемо ставити знак мінус. Отже, читаємо разом задачу. У магазині продавали морозиво трьох
В магазині продавали морозиво трьох
Морозиво трьох
видів.
на вітрині
видів, а на вітрині першим
На вітрині першим
першим праворуч було
було не ванильне морозиво,
праворуч було
ванільне морозиво, а
а посередині було
не
посередині
не
ванільне морозиво,
було не
полуничне морозиво.
а посередині було не полуничне морозиво.
Не морозиво.
Другим і третім
Другим і третім, якщо лічити зліва направо,
Другим і третім,
та право
було не шоколадне морозиво.
якщо лічити зліва направо,
шоколадне
Порядок розташування видів морозива зліва.
було не шоколадне морозиво.
порядок розташування видів
Визнач порядок розташування видів морозива зліва направо.
Морозива зліва направо.
Отже, діти, у магазині продавали морозиво трьох видів: ванільне, шоколадне, полуничне. На вітрині, читаємо разом, першим праворуч
Було
Першим праворуч
було не ванільне морозиво.
не ванильне морозиво.
морозиво.
Знаходимо на вітрині праворуч, ось праворуч, першим було не ванільне морозиво. Отже, ставимо мінус навпроти ванільного морозива. Читаємо далі. Посередині було не полуничне морозиво.
Не полуничне морозиво.
Ось посередині, ось внизу полуничне. Теж ставимо мінус, бо було не полуничне морозиво. Далі читаємо. Другим і третім,
Другим і третім,
Третім, якщо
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 лічити зліва направо, було не
лічити зліва
ліва направо,
шоколадне.
направо.
не шоколадне морозиво.
Зліва направо, то другим і третім було не шоколадне морозиво. Ставимо мінус друге і третє не шоколадне морозиво.
Визначимо порядок розташування видів морозива зліва направо. Отже, ми бачимо, що праворуч на вітрині вже у нас два мінуса навпроти ванільного і шоколадного. Отже, яке було морозиво праворуч? Полуничне.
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 Ставимо плюс. Дивимося посередині теж два мінуса.
Було ванільне посередині.
А посередині ставимо плюс, тут було ванільне морозиво. Отже, ліворуч, яке було, діти, морозиво?
Шоколадне.
Шоколад.
Шоколадне. Ставимо плюс. Оберіть правильну відповідь. У нас є А, Б, В, Г і Д варіантів, як розташоване морозиво зліва направо. Отже, ми з вами визначили, який порядок, який варіант обираєте.
Полуничне, ванильне, шоколадне. Варіант Д.
І погоджуєтесь з Ксюшею?
Так.
Дивіться.
Так. Так.
Ліворуч шоколадне, посередині ванільне і праворуч полуничне. В якому варіанті написано такий порядок?
Варіант Б.
От. Отже, варіант Б. Ліворуч шоколадне, посередині ванільне і праворуч полуничне. Ось ви бачите ріжки з морозивом. Розфарбуйте їх відповідно до їхнього розташування. Шоколадне морозиво якого кольору?
Коричневе.
Коричневого. Ванільне
Білим.
можна білим, можна ось таким і жовтеньким. І останнє,
Жовтенький.
Розове.
так, рожеве,
Та ні, рожевенький.
полуничне. Є у вас такі олівці?
Так.
Розфарбовуйте.
Перше полуничне, ванільне та шоколадне.
Виконали завдання. Перегортаємо аркуш. Повторимо навчальні одиниці з історії. Оберіть правильну відповідь. Упишіть букви відповідей у зірочки і складіть слово з отриманих букв. Єгор визначився вже з Маша Сміян, читай перше запитання і говори, яку відповідь ти обрала.
Від якого Від якої події ми розпочинаємо відлік часу? Варіант А.
Так, діти, погоджуємося, що варіант А – від народження Ісуса Христа. Так, отже, перша літера А. Ваня, друге запитання.
Як називають час до народження Ісуса Христа? Варіант Л, до нашої ери.
Так, всі погоджуєтесь?
Так.
Так, друга літера Р. Останнє запитання. Єгору надаємо слово.
Як називають час від народження Ісуса Христа? Варіант Е, наша ера.
Записуємо третю букву, складаємо слово.
Ера.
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 Записуємо. Ера. Відлік часу від певної події. Період. Діти, перегляньте відеофрагмент, а потім ми з вами виконаємо завдання.
Дата вашого народження – це історичний факт, який належить до минулого. Дата вашого народження – це початок вашої історії. День, місяць і рік вашого народження – це час, а місце вашого народження – це простір. Будь-який історичний факт відбувся в певному місці або в просторі. Історичний час рухається лише вперед, від минулого до майбутнього. Ось ви зробили перші кроки, уперше познайомилися з книжкою, пішли в дитячий садочок, а потім у перший клас. Зараз ви розумні другокласники. Час не можна повернути назад. Французький історик Марк Блок писав, що історія є наукою про людей у часі.
Розглянемо, діти, ми з вами лінію часу. Підкресліть на лінії часу рік, що триває нині. Який рік триває нині? Вмикайте мікрофон.
2025.
2025.
Так, розумнички,
5.
25.
2025. Ось, виділяємо. Діти, чи знаєте ви рік вашого народження?
Я знаю.
У якому році ви народилися?
Так.
9 декабря.
Рік. Єгор.
2016.
А Ваня в якому році народився?
2017.
А Соломійка?
2017 році.
Так. Отже, діти, хто народився в 2016 році? Виділяйте ось цей рік. Хто в 2017-му, виділяйте ось цей рік. А в якому році ви вступили до першого класу?
2024.
2024.
24. 2023.
24.
У 2023 році ви вступили в перший клас. Це було 2 роки назад.
Оце тогда.
Пригадаємо, що означає слово «історія». Що це за наука така? Дивимося на екран, читаємо разом. Історія наука.
Історія – це наука про минуле людства.
Історія наука про минуле.
Історія, наука, минуле
Історія джерел.
людства.
Історію називають наукою в часі. Прочитаємо разом інформацію, поглибимо знання про історію. Вмикайте мікрофон. Вивчаючи минуле
Минуле раз змушені відповідати на запитання, коли сталося
раз у раз відповідати на запитання,
Запитання, коли
коли сталася та чи інша подія.
Запитання,
Років тому, звісно,
З'ясувати точний час певної події або створення історичного
багато і нашої ери.
або створення історичного джерела допомагають
джерела допомагають археологи.
Саме вони визначають час появи
Саме вони визначили час появи давньої людини
Появи
на
на території
давньої людини на території
близько мільйонів
сучасної України
сучасної України близько
як
близько
мільйон
багато
мільйона років тому.
років тому, звісно,
Наша, звісно, це подія, як і багато інших
Звісно, ця подія,
подія, як
способів.
як і багато інших, відбулася до нашої ери.
і багато інших, відбувалася до нашої ери. До нашої ери виділяємо.
Так. Прочитаємо речення і ставимо пропущене. Події палеоліту та мезоліту відбувалися
Та мезоліту відбувалися
до якої ери, діти?
До нашої ери.
Так, звісно, до нашої ери.
До нашої.
Пишемо до нашої
До ери.
ери.